Всім привіт! Вечір. Саме час проводити листове живлення нашого перцю. Чому саме вечір? Тому що чим довше ваш препарат буде на листу, тим він краще буде діяти. Якщо це буде ранок, або особливо коли листок буде вранці трішки мокрий, вологий від роси, то, звісно, що кропити по такому не потрібно, тому що воно у вас все стече і не прилипне. Якщо трішки зачекати, то вийде так, що вже буде жарко, а у нас вже у 8 ранку добре жарить, тому воно у вас все просто випарується і ефекту ніякого не буде. Тому проводимо тільки вечором, так як зараз ось майже 8, вже не жарко і можна це все діло зробити. Тому зараз я вам швиденько розповім, що я робив і що ще буду робити. Обрав я для себе цього разу рідке добриво на основі хілату. І так, хілатин кальцій, хілатин бор і хілатин калій. А тепер все по черзі. 8 липня я обробив свій перець хілатином кальція. Давав 50 мл на 10 літрів води. Це ось цей пакетик. Кальцій вам потрібен особливо для точки росту, щоб у вас було продовження куща. Це також стосується і томатів, не тільки перця. Ну і не буде вершинної гнилі. Через 2 дні я давав хілат бор. Бор потрібен для того, щоб у вас не відвалювалася ця зав'язь, щоб було гарне цвітіння, тому що на томатах, вони, я так поняв, переживають це набагато гірше, оце сонце, вже розпочинають відвалюватися китиці і засихати. Тому, щоб цього не було, даємо бор і на перець, і на томат. Культури схожі, тому даємо його. Ну і буде дуже корисно тим, кого небагато. Є ось така штука, це зав'язь. НПК його азоту 3, фосфора 37 і калія 37. 2 грами на 2 літри води. Це в кого небагато. Ну, в мене його нема, тому я даватиму хілатин калій по листу. Так, ну і на завершення скажу те, що від різних стресів буду давати фертилів. У мене десь було відео, я детально розповідав про нього, читав, просто можете погортати. Або я ж прикріплю його в першому коментарі. Закріплю. Тут пише, що він добре справляється з сонячними опіками. Тому даємо його. Тут у нас виходить 25 мл на 10 літрів води. Ось так. Ще є бор, ось такий оракул. Можна дати його 20 мл на 10 літрів води. Але я даватиму все в хілатах.
Так що, друзі, побачимо, що з цього вийде. На цьому, друзі, все. Всім дякую велике за ваші підписки. Далі буде. Побачимось.